Привіт! Знаєте, іноді бувають такі дні, один єдиний день, який може, ну, просто взяти і змінити хід історії цілої нації. От саме про такий день ми сьогодні й поговоримо. Про 2 січня 1649 року. День, коли до Києва в'їхала людина, що назавжди змінила саму ідею української державності.
Давайте просто спробуємо уявити. Отже, 2 січня 1649 року. Київ. Здається, все місто просто затамувало подих. У повітрі відчувається, знаєте, така напруга, таке очікування. І всі, абсолютно всі погляди прикуті до дороги, що веде до міста. І от виникає питання, а чому, власне, таке очікування? Звідки воно взялося? Ну, звісно ж, не на порожньому місці. За цим стояла ціла низка, ну, просто неймовірних, драматичних подій, які буквально сколихнули землі тогочасної Речі Посполитої.
Ну, справді, давайте розберемось, чому ціла столиця, древній Київ, чекає на прибуття однієї людини. Так, гетьмана Війська Запорозького, але все ж, що такого мало статись? Щоб це зрозуміти, нам треба, так би мовити, трохи відмотати час назад і подивитися, що ж відбувалося напередодні.
Справа в тому, що шлях Хмельницького до Києва, він був, можна сказати, вимощений не камінням, а гучними, просто приголомшливими перемогами. Його приїзд до столиці – це була кульмінація, апогей неймовірно успішної військової кампанії.
Так, попередній 1648 рік він буквально перевернув усе з ніг на голову, змінив розстановку сил кардинально. Хмельницький і його козацьке військо здобули низку таких перемог, які тоді, ну, здавалося чимось абсолютно немислимим. Це перетворило гетьмана на справжню живу легенду.
І от подивімось на цю хронологію. Це просто шалений темп. Все починається у травні. Раз і нищівна перемога під Жовтими Водами. Майже одразу друга, не менш гучна під Корсунем, а потім вересень. І це вже повний розгром польських військ під Пилявцями. Ну і наостанок, під кінець року, такий собі демонстративний рейд на Львів та Замостя. Тобто подумайте тільки, за якісь лічені місяці звичайне повстання переростає у повномасштабну визвольну війну, а Хмельницький, він стає її беззаперечним лідером. І от після всіх цих перемог він їде до Києва. І це, звісно, вже не просто повернення полководця з походу. Ні, це тріумфальний в'їзд справжнього переможця.
І в'їжджає він не абияк, а через Золоті ворота. Це ж не просто брама, це головний історичний в'їзд до міста, через який століттями входили великі київські князі. Символізм тут просто зашкалює. Увійти через ці ворота означало, ну, фактично отримати визнання, отримати владу. І кияни, вони зустрічали його саме так, як свого правителя, як визволителя.
Але знаєте, що вражає, мабуть, найбільше? Його вітав не просто натовп людей, хоч і він був, звісно, величезний. Назустріч йому вийшла вся тогочасна еліта. Тільки уявіть, єрусалимський патріарх, який спеціально прибув до Києва, київський митрополит, вся професура Києво-Могилянської колегії разом зі студентами. Це було не просто привітання, це, по суті, був акт визнання, легітимації його влади. І не ким-небудь, а найвищими духовними та інтелектуальними авторитетами. Та все ж найважливіше того дня сталося не на вулицях серед цього натовпу. Найважливіше прозвучало у словах, у титулах, якими його наділили. Саме тут, у Києві, його статус змінився раз і назавжди.
От просто вслухайтеся в це. Сам єрусалимський патріарх Паїсій називає його не гетьманом, а пресвітлим володарем і князем Русі. Князем Русі! Варто розуміти, що на той час під Руссю мали на увазі саме українські землі. Тобто це вже не військове звання, це справжній монарший титул, прямий зв'язок із давніми київськими князями.
Але й це ще не все. Студенти Києво-Могилянки пішли ще далі. Вони порівняли його з Мойсеєм. Уявляєте? Від Бога даний Мойсей, спаситель і визволитель народу руського з неволі ляцької. Це вже виходить за межі простої політики. Це ж біблійна паралель. Хмельницького фактично називають Месією, божественним спасителем, який виведе свій народ з рабства на свободу.
Ось у цьому і є ключовий момент. Це просто неймовірна трансформація. Подивіться, як все змінилося. Ще вчора він був гетьманом Війська Запорозького, командиром повстання, для когось просто бунтівником. А сьогодні? Сьогодні він уже князь Русі, богом даний Мойсей, спаситель і визволитель. Тобто лише за один день з військового лідера він перетворюється на національний духовний символ.
Добре, але яке ж значення всього цього, так би мовити, у великій історичній перспективі? Ну, відбувся тріумфальний в'їзд, пролунали гучні слова. І що? Чому ми досі про це згадуємо?
А тому що це було значно-значно більше, ніж просто військовий парад. Це був той самий момент, коли ідея власної держави, гетьманщини, яка до того була дещо абстрактною, раптом отримала живе, реальне втілення в особі Хмельницького. По суті, це було символічне народження нової політичної свідомості, нової політичної нації.
Історія цього дня залишає нас із таким, знаєте, цікавим питанням. Як один єдиний момент тріумфу, одна урочиста зустріч у стародавній столиці може запустити таку потужну ланцюгову реакцію, що визначатиме долю цілої нації на століття вперед? Це, погодьтеся, питання, над яким справді варто подумати.